Коля, розкажи, як міняв.
Туто. Бо вони не то, як се каже, не вкладуть. Нахуй нормальним людям вкладати.
Ну поясни, як ти то робив. Audi A4 B8. Заміна датчика масла. Так? Датчик масла знаходиться. Та я замість тебе буду бесідувати, так не зайде. Датчик масла знаходиться десь з лівого боку. Під колектором, так? Ти що ж не говориш? Ти перший хотів блогером бути.
Чекай, бо ті впаде.
Кідь відео набере 10 тисяч просмотру мінімум, всі донати йдуть Кольові. Коля обіцяє не матюкатися туди. Так? Коля не Ні, Коля ще начне говорити, коли буде 10 тисяч просмотру.
Коля у нас
Коли міняли датчик масла, знайшли ще старий датчик. Хтось міняв перед тим і від нього впав з рук. Якось так.
Чекай, чекай, чекай.
Чекати, чекати я не можу.